Всім доброго дня! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд дуже чудового, дуже дешевого будинку садибного типу. Він знаходиться в селі Клембівка, це Ямпольський район, Вінницька область, тобто тиха, гарна область. Всі документи повністю готові до оформлення на нового власника. Згідно технічного паспорта, на земельній ділянці знаходиться один житловий будинок, він зазначений в плані як літера А, з житловою площею двадцять дев'ять квадратних метрів. Загальна площа будинка – це сорок шість і сім квадратних метрів. Також знаходиться три сараю і погріб, огорожа камня, ворота металеві і є також хвіртка. В одному із сараїв розташована вбудована буржуйка для отоплення під баню. Туалет знаходиться на вулиці, води немає, потрібно копати скважину або криницю. Також знаходиться два огорода, один біля будинку, а трохи, е, а другий небагато нижче. Вони оба потребують догляду. Тобто, ще раз, трикімнатний будинок загальною площею сорок шість квадратних метрів, е, перекритий шифером, опалення твердопаливне, також по стану, тобто жиле состояние. Знаходиться спутникове Т В, є електричество підведене, в радіусі одного кілометра холми, ліс, річка, в радіусі п'ятнадцять кілометрів це больниця, поліклініка, аптека, магазин, кіоск, школа, дитячий садок. Тобто ми по фото бачимо дуже гарний будинок. Ціна його дуже смішна, це тисяча двісті доларів на віддачу. Контакти власника будуть в телеграм-каналі, який знаходиться в описі до цього відео. Обов'язково туди підписуйтесь, там виходять оголошення набагато раніше з дуже гарними цінами. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.